Репринт 4609. Влада жінки. Матвія 14 розділ з 1 по 12 вірші. За головний текст. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Притчі Соломонові 16.32. Іван Хреститель завдяки своїй сміливості і мужності, як служитель і мовне знаряддя Бога, був колючкою в боці царя Ірода і його придворних, а також великих людей того часу. Ірод, первосвященники і знатні люди вважали Івана Хрестителя і Ісуса фанатиками. Безсумнівно, вони швидко розправилися б з ними, якби не страх перед людьми. Простий народ з радістю слухав вчителя, визнаючи, що чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. І той самий простий народ вважав Івана пророком. Ми не беремося стверджувати, чи перевищив Іван свої повноваження, коли викривав царя і царицю, чи ні. Однак, як правило, ми віримо, що для християнських служителів краще було б говорити Боже Слово безстрашно і зрозуміло, не намагаючись застосовувати його до когось особисто, а дозволяючи кожному слухачеві самому застосовувати послання до свого серця. Іродіяда, на щастя, представляє рідкісний клас жінок. Нею керували безмежні амбіції. Вона вийшла заміж за людину, яка на якийсь час здалася їй претендентом на царське становище. Та коли римський імператор передав цей титул братові чоловіка, Іродові Антипі, вона спокусила останнього своїми чарами і, кинувши чоловіка, стала Іродіядою царицею. Іван Хреститель, безстрашно викриваючи гріх, відчував, що повинен застосовувати свої вчення безпосередньо до царя Ірода. Деякі припускають, що Ірод попросив Івана Хрестителя відвідати палац і розповісти про реформи, які він відстоював, і що при цьому пророк звернув увагу цареві на його неправильну поведінку, сказавши, що він живе з дружиною свого брата Пилипа, що не відповідає божественному закону.
Іродіяда почула про це і зрозуміла, що якщо цар послухається такої поради, то її саму і її вродливу дочку Саломію, очевидно, проженуть з палацу і вони стануть безхатченками, та як для неї не буде можливо повернутись до свого чоловіка Пилипа. Влада Іродіяди над царем привела до ув'язнення Івана. Наступним її кроком було домогтися його смерті, так як вона розуміла, що її становище хитке, поки він живий. Безстрашна мова Івана ще могла вплинути на царя. Ця амбітна, нечестива, підступна жінка замишляла вбивство, і святкування дня народження царя стало для неї такою нагодою. Вона розпорядилася влаштувати великий банкет, на якому були присутні вельможі і князі країни. Вина було вдосталь. Вона прекрасно розуміла, що вино збудить пристрасті і послабить моральний настрій товариства. Тому вона спеціально підготувала і причепурила свою вродливу дочку Саломію і веліла їй виконати один з непристойних танців, звичних на Сході в таких випадках, хоча його дозволяють собі переважно жінки нижчих класів і ніколи князівни. Ця подія мала стати винятком. Вона мала подіяти на царя саме так, як подіяла, викликати в нього захоплення і хвалькувато запропонувати дівчині просити якийсь подарунок. План вдався до подробиць. Цар сказав: «Чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і пів царства мого», можливо, натякаючи на свою готовність зробити її своєю справжньою царицею. Слідуючи вказівкам матері, Соломія відразу ж розповіла їй про це, запитавши, які подарунки їй слід попросити. Ми можемо краще уявити собі, ніж описати подив дівчини, коли мати звеліла їй попросити на полумиску голову Івана Хрестителя. Чи можемо уявити собі її розчарування? Які мрії про прекрасні і дорогі речі це зруйнувало? З яким подивом Соломія, мабуть, запитала, чому повинен бути піднесений такий жахливий подарунок.
Можемо уявити собі, як мати шепоче їй на вухо, що смерть Івана Хрестителя – найважливіша річ у світі для них обох, бо без цього вони будь-коли можуть втратити увесь достаток і бути кинуті у прірву відчаю і злиднів. Можемо уявити, як вона каже: «Це, Саломія, безцінний подарунок, який ти повинна просити в царя». Так влада цієї жінки над царем і дочкою була блискуче продемонстрована на прикладі. Саломія знову вільно пройшла серед почету вельмож, яких так зачарувала, і впевненим голосом заявила, що вона приймає пропозицію царя і що вона може побажати що завгодно аж до половини його царства, і сказала, що якщо так, то подарунком повинна бути голова пророка на полумиску. Совість царя була не зовсім мертва. Він засмутився, але його гордість, а також раболіпна поступливість Іродіяді взяли гору над ним. Він розсудив, що для царя дати чесне слово перед вельможами і князями, а потім відмовитися від нього буде тривалою ганьбою. Яка ілюстрація того, що страх перед людиною пастку дає? Який урок ми маємо з цього? Людина в першу чергу несе відповідальність перед своїм Богом і своєю совістю, чого б це не коштувало. За переказами Ірода, до кінця його днів переслідував страх. Зрозуміло, коли він почув про Ісуса і його могутні справи, то висловив переконання, що якимось чином дух, сила Івана прийшов до Ісуса. Наш урок показує два сильних і два слабких характери. Іван і Іродіяда були сильними характерами. Один відстоював правоту і Бога, інший – егоїстичні амбіції і гріховне потурання їм. Один спонукував свій народ до добра і готував гідний залишок до прийняття послання Месії. Інший схиляв царя і дочку до безчестя, вбивства і ганьби, і жахливо очорнював свій власний характер.
Нагорода Івана є в майбутньому, коли він, як член класу стародавніх гідних, вийде до кращого Воскресіння, щоб бути разом з Авраамом, Ісааком, Яковом і всіма пророками в земній фазі тисячолітнього царства. Іродіяда, постійно незадоволена, врешті-решт переконала царя піти шляхом, який привів його до вигнання, яке вона розділила з ним. В майбутньому, згідно з Біблією, її чекає воскресіння на наруги і вічну гидоту. Даниїла 12.2. А так як вона деградувала і упустила великі можливості, то ми можемо напевно знати, що вона вийде в тисячолітті обтяжена своєю неправильною поведінкою в нинішньому житті. Навіть у сприятливих умовах Царства Христа можуть знадобитися століття, щоб такий глибоко заплямований характер очистився від наруги і тривалої гидоти і поступово піднявся до справжньої шляхетності і людської досконалості. Або ж, якщо цього не відбудеться, помер другою смертю, вічною погибеллю. Репринт 4609 1910 року.